В селі Рудницьке Баришівського району Київської області продається добротний житловий цегляний будинок. Будинок має три окремі кімнати, кухню, літню кухню з підводом газу, санвузол, бойлер, сучасний газовий котел. Земельна ділянка площею 12 соток. До будинку заведені всі комунікації: газ, електрика, вода, септик. Фасад ділянки має бетонну огорожу, по периметру обнесено сіткою. Є цегляний сарай та погріб. На ділянці є фруктові дерева. В самому селі є кілька продуктових магазинів, пошта, медпункт. За розкладом їздять маршрутки до найближчого села міського типу Баришівка 15 хвилин та до міста Києва, станція метро Лісова 30-40 хвилин. Один власник, документи купівлі-продажу більше 3 років. Підсумовуємо. Загальна площа будинку 63 метри квадратних, кількість кімнат 3, площа ділянки 12 соток, рік забудови 80-ті роки, тип стін цегляний, тип покрівлі шифер, санвузол суміжний, опалення індивідуальне газове, житловий стан, меблювання залишається, побутова техніка плита, комфорт, сад, город, ванна, огорожа, підсобні приміщення, комунікації, газ, електрика, каналізація, септик, вивіз відходів, асфальтована дорога, свердловина. Магазин, кіоск, зупинка автотранспорту – все знаходяться на відстані до 500 метрів. Звертатися для покупки до продавця Тетяни, телефон в кінці ролика. Ціна будинку 16 тисяч доларів. Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.